Шановні присутні, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу Сокоренко Валерій Васильович.
Товаришу генерал поліції третього рангу, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди відзначення Дня знань вишикуваний. Проректор університету підполковник Швець.
Здравствуйте, товариші курсанти! Поздоровляю вас з Днем знань! Прапор нести!
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги, доблесті і слави, гідності та традицій навчального закладу. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героям! Вічна їм слава! Пропонуємо вшанувати хвилиною мовчання патріотизм, мужність, вірність та героїзм тих, хто поклав своє життя за єдність та незалежність України.
Колеги Міністерства внутрішніх справ України та я особисто щиро вітаємо вас з Днем знань. Саме освіта та знання є справжнім безцінним надбанням народу, яке визначає його потенціал та розвиток на багато десятиліть вперед. Високоосвічені люди – найцінніший скарб кожної країни. Саме з них формується еліта держави, якій належить вести незалежну європейську державу в майбутнє. Бажаю всім, хто став на тернисту стежку наукового пізнання, підкорити нові вершини знань, здобути Надійних друзів досягти омріяної мети. Переконаний, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів на ниві правоохорончої діяльності. Від усієї душі бажаю всім щастя, міцного здоров'я, творчого натхнення та нових успіхів у благородній діяльності на благо нашої України, нашої батьківщини. З повагою, міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков. Від себе хотів би привітати наших першокурсників, які стоять тут в перших рядах, і курсантів, і студентів Національного університету внутрішніх справ. Визначна подія в вашому житті. Ви прийшли в навчальний заклад з традиціями і повинні нести гордо прапор і сьогодні, і завтра. Ви наше майбутнє, ви наша надія. Я хотів би звернутися до наших викладачів, до нашого професорсько-викладацького складу. І кожен з викладачів повинен заходити в навчальну аудиторію глибокою, з глибокою вірою, впевненістю в нашу перемогу. Ми повинні заходити в аудиторію з впевненістю, що ми переможемо, що Україна буде цілісна, що наша територія буде звільнена від агресора, що буде краща економіка. Тільки з такою впевненістю, тільки так можна виховати таких людей, яких ми виховуємо, таких молодих людей, які вийшли на Майдани, на Революцію Гідності, які сьогодні на Сході боронять нашу незалежність, наш суверенітет, беруть безпосередню участь в антитерористичній операції. Це наші випускники, це люди, яких ми виховали. І так працювати, так тримати. Слава Україні!
Крішлиця Дмитра Володимировича, проректора університету.
У цей святковий день ректор університету генерал поліції Сокоренко Валерій Васильович вручає першокурсникам символічні, неодмінні атрибути навчання – залікову книжку та ключ до знань. Шановні першокурсники,
Звичайно, що радісні емоції, тому що всі ми за цей короткий час, коли проходили кемпи, всі ми навчилися думати не тільки індивідуально, а ще й колективно. Ми стали як одна сім'я. Ми залежні один від одного, тому що якщо кожна людина – це як цеглинка у нашому колективі, від якої залежить і успішність групи, і успішність університету, і я вважаю, що успішність усієї нашої країни. Ну, в мене і батько працював в органах внутрішніх справ, зараз працює, тому це є приємність така сімейна. Але все ж таки, я вважаю, що це почесний обов'язок, особливо у нашій країні, у наш непростий час. Кожен, кожен патріот, кожна поважаюча себе людина, яка відчуває гордість за свою землю, гордість за свій народ, має все ж таки працювати на благо свого народу. І я вважаю, що саме поліція і дозволяє людині стати на шлях справжнього цього душевного зросту, справжньої мужності і справжнього патріотизму, і присвятити себе служінню українському народу. Ну що ж, я вважаю, що курсант – це не просто студент, це людина, яка має розвиватися усебічно, і фізично, і морально, і психологічно, тобто настраювати себе на такий спосіб життя, який дозволить їй працювати не тільки у мирних умовах, а якщо їй так складеться доля і у надзвичайних. Тому курсант – це людина з подвійною відповідальністю, яка має готувати себе усебічно і розкривати весь свій потенціал, і розвивати, для цього мобілізувати всі свої сили, для того, щоб досягти найвищого результату.
Показовий виступ поліцейських батальйону поліції особливого призначення. Підозрілого предмета та за необхідності вибухових пристроїв Digital. Після відходу вибухотехніка собак.
Я пишаюся тим, що я обрала саме цей вуз і цю професію. І я... мене переповнює почуття гідності за себе, за своїх побратимів, які також обрали цю професію, які також вступили до лав курсантів Національного університету внутрішніх справ.
Я бажаю, щоб всі ми гідно пройшли цей шлях. Уже трошки два тижні е, табірного збору ми пройшли, було важко, але всі ми здолали, ніхто не пішов. І це також варто уваги і варто пишатися цим, що ти здолав цей шлях. Ще багато нам варто пройти, але я вважаю, що ми здолаємо всі перешкоди.
Дистанція одного лінійного. Рівняння праворуч.
Поліції Гребенюк Олег. Серед ста курсантів факультету пліч-опліч службових обов'язків. Дівчата продовжують. Олександр Грачов, молоді патріоти України, держави. На марші структурний підрозділ університету факультету номер один. Очолює.
Для мене це, напевно, початок знань, Дня знань, це початок навчання, напевно, початок кожного року, початок нового дорослого, напевно, життя вже. Так, це було моє рішення, проте батьки мене всецільно підтримали у цьому, тому що я сам з сім'ї міліціонера та з самого дитинства бажав навчатися як у ліцеї, так і у університеті внутрішніх справ. Я буду вступати у цей університет, університет внутрішніх справ. Напевно, слідство, скоріш за все.